Непогана передача. Богдан Пронько. Рома виконує подачу, дальня стійка. І, ай, на жаль. Данило Ястовий. О, чудова атака, кілька небезпечних моментів, поки треба відкривати рахунок. Так, Рома Ісаков по лівому фланзі робить простріл. Денис Степанюк. Ай, на жаль, не зміг спіймати м'яча. Завжди на місці. Богдан Пронько. З льоту. Ай, молодець не побоявся, пробив, але знову, на жаль, вище воріт. Денис перехоплює м'яча. Контратака Даня прокидує. Ходить в штрафну, простріл на дальню і... Та як так? Ой, непогана передача від Павла. Простріл на дальню і хто? Ісаков, Рома, є! один нуль! Точніше нуль один. Непогана передача Рома. Ну, ай-яй-яй, ну самому потрібно було виконувати цей постріл. Ще один небезпечний момент. Денис Степанюк. Виконує знову простріл, Рома! Та що ж це таке? Якісь зачаровані ворота. О, непогано проходить передачу на Рому. Але боковий суддя знову фіксує положення поза грою. О, подача. А, поперечна і є! Гол! Рома Ісаков завдав удара, м'яч потрапив в поперечину і Денис Степанюк подвоює рахунок в нашому матчі. нуль два. Непогана передача на Дениса. Так, дістає м'яча. Простріл, влучає в захисника, але Артем підхоплює. Ще один простріл і хто завершує? Гол! Гол! Ігор Сталига. Ігор Сталига третій, третій м'яч забиває.
Знову Богдан грає Ігор на Рому. Рома виконує подачу. І хто там? Знову Денис, а? Денис Степанюк в боротьбі з захисником. Так, нас лунає свисток. Перший тайм, рахунок нуль три. Пас. Знову Богдан. Сам бере на себе, входить в штрафну. Ай-яй-яй. О! Родіон Металюк непогано вистрибував, завдавав удара головою. Але, на жаль, м'яч пролітає вище воріт. Ой, ну, а, ну, Богдан! Ні! Четвертий м'яч. Четвертий м'яч залітає в сітку воріт. Команда «Арсенал». Відзначається Богдан Пронько. Так, Богдан входить простріл на другу. А, Артем не зміг влучити. М'яч знову летить вище воріт. Забрати захисника. Гарна нагода. Давай, Данило, прокидай. Вихід один на один. А, на жаль. Це не в дальньому кругу. Так, Павло Зеленський задає постріл. Гол. п'ять нуль. Ох, нічого собі, яка атака. шість нуль. шість нуль. Ох, нічого. Ну хто? Міша Хоменко. <laughs> Сьомий. Сьомий гол забиває. Денис Степанюк зробив простріл. О, хто це? Яблонов забив. Все, і лунає на цьому фінальний свисток. Рахунок, так, я вже сам заплутався, сім вісім. Так, вітаю хлопців з гарним початком чемпіонату України.